Так, друзі, у нас сьогодні не тільки Honda, у нас сьогодні ще приїхали тагрети інверторні. Інверторний генератор Tagred. три з половиною знаменова номінальне і чотири максимальне. Також до нас приїхали сьогодні ще інвертори, перетворювачі напруги. Вони йдуть п'ять кіловат пікова і два з половиною робоча. Ми вже їх неоднократно тестували. Сьогодні вирішили по ньому зазняти відео. Зараз ми теж його розпакуємо з правильним синусом, як в народі дуже люблять. Так, два штуки. Так, значить, в тагретах завжди йде масло. Масло завжди в тагретах в комплекті є. Це дуже добре. В тагреті є от, от такі провода. Не знаю для чого, для зарядки акумулятора. Є лієчка і є ключик, ключик для свічки. Так, витягнули ми з коробки. А такий от шикардосний апарат. Шикардосний просто. Мені дуже подобаються тагрети. Ми вже там знімали на шість і п'ять кіловат. Так, що ми тут маємо? Тут у нас є для заливки масла нуль сорок п'ять літра, пів літри. І є ручний стартер. Тут вся інструкція по ньому. Бак на тринадцять літрів. Показчик топлива. Так, що у нас тут є? У нас тут є кнопка економ режиму. Є загальний включення-виключення генератор. Так, показчик масла. А С перенагрузка. Дві розетки на двісті двадцять вольт, шістнадцять амперні. Дві обидрі, по три з половиною буду давати. Зарядка акумулятора. Ну і це автоматик. Автомат, якщо вибиває, він буде вистрілювати цей пинтик. І підсос. Краник на топливо.
Такий от апарат. Ми його зальємо масло, протестуємо, зальємо бензини. Ну, один вже нас забирають. Зараз ми ще зазвонимо одному клієнту, який теж хотів. У нас там список дуже-дуже великий. Ну, ці, які терплять, чекають, поки вони приїдуть, забирають першими. Тому вибирайте правильні генератори. Нагадую ще раз, це є Tagred T чотири тисячі, чотири кіловати максимально, три номінально. Це є інверторний генератор, від нього буде все працювати з правильним синусом. Всім удачі, всім миру, всім пока-пока.